Місцеві мешканці обурені свавіллям, яке щодня спостерігають у лісі на межі Гостомеля і Києва. Ні звернення до правоохоронців, ні листи до різних інстанцій, кажуть, результату не дають.
Кожного дня тут ріжуть, ріжуть і ріжуть.
Надо срочно решать этот вопрос, иначе леса не будет. И потом, кто позволил лес вырубать, ему 140 лет, фашисты не уничтожили.
Після приїзду знімальної групи вирубку лісу припинили, поки не з'явився власник земельної ділянки. Спочатку коментувати ситуацію на камеру пан Володимир не захотів, але пізніше показав документи, що підтверджують його право власності.
Вот договір купли-продажи участка. Вот вырубка за деревья.
Державний акт власності на земельну ділянку видала Гостомельська селищна рада, хоча лісничий Святошинського лісгоспу запевняє, що це заповідна територія.
У мене на руках знаходиться рішення Київської міської ради про погодження розширення національного природного парку Голосіївський. Ця територія лісу теж відноситься до нього.
У селищній раді Гостомеля про таке рішення нічого не чули. У них свої документи, що дозволяють продавати земельні ділянки.
Індексну кадастрову карту, якою було написано, що там 150 метрів, левая сторона улицы, Київське серце, право забудоване.
І справді, якщо раніше межові знаки вказували територію Києва, то сьогодні їх просто викопали і вивезли, щоб не заважали вирубці лісу. Адже державні акти видають на земельні ділянки, а не на лісову зону, а вона перебуває у постійному користуванні Святошинського лісопаркового господарства.
При цьому Гостомельська селищна рада почала надавати у власність фізичним особам земельні ділянки, якими ми є землекористувачами, а власником, згідно вимог чинного земельного кодексу України, є Київська міська рада.
Щоб припинити вирубку, Святошинський лісгосп звернувся до судових інстанцій. І якщо Ірпінський суд відхилив позовні заяви, то Київський апеляційний ухвалив рішення на користь позивача. Однак судова тяганина триває.
Якщо розглядати, враховуючи суди першої апеляційної і касаційної інстанції, це пройде, ну, на мою думку, приблизно 2,5-3 роки.
А доки Феміда роздумує, під бензопилою може впасти останнє заповідне дерево. Юлія Поворозник, Ігор Пльонкін, телеканал «Київ».